Тут дуже гарні люди, вони такі добрі, тут ніхто тобі не зробить зауваження. Ну, дуже якісь рідкі моменти, що тобі зроблять зауваження. А так тут легко стати своїм. Я сам з Харкова, з самого Харкова, я виріс в Харкові, все життя там прожив. Ну, порівнювати Глибоку і Харків трошки, напевно, неможливо. Це велике місто з великими будинками. Я там жив все життя в квартирі, в мене був гараж під вікном, і життя було, зараз в мене частний дім, але є там і плюси, і мінуси. Плюси Глибокої. Я живу в частному домі. По-перше, я казав, що це неможливо, це складно. Зараз у мене кіт, собака, морські свинки, голуби. У мене тут повноцінне життя, тут тихо, тут затишно. Я взагалі вважаю, що коли ти приїжджаєш в інший регіон, ти повинен пристосовуватись до того регіону там, де ти є. Ми знаходимося зараз у мене вдома. Це перше житло, коли ми сюди приїхали, нам дали гуртожиток. Ми з братом жили в гуртожитку з співробітниками. Потім нам дали один дім, ну там не дуже гарні умови, безкоштовно. А зараз нам дали другий дім, де ми знаходимося, його також дали безкоштовно. І ми живемо в тата домі, в нього три сина. І ці три сина, вони сусіди, вони, коли ми приїхали, до них було дуже важливо було, хто більше нам допоможе. Коли їхав першу неділю від війни, я їхав на 3 дні. Потім, коли я приїхав в Харківську область, я сказав, ну 2 місяці мене тут не буде. А коли приїхав я сюди, ну півроку, а вже я здесь почти 2, і я розумію, що мінімум ще 3 я тут буду. Бо тут мій бізнес, я тут працюю, тут донечка ходить в школу, ми тут живемо. І тому наш дім на даний момент тут. Зараз є вже проєкт цього парку. Я там приймав участь, у мене є там невеликий досвід в ремонтах парку. І на даний момент ремонтую парк Горького, парк Шевченка в Харкові і активно до війни працювали там. І я тут приймав участь в обговоренні цього парку. У нас тут навіть була класна дискусія, потрібно зробити велодорожку вокруг парку. А я казав активно, що ні, це дуже мало. Якщо побігати, ну ще можна, а якщо для велика, дуже мало. Тому вже проєкт цього парку, і ми дуже хочемо, щоб він там, давайте через 3 роки вже в нас був один з найкращих в Чернівцях. Мені б хотілося додати для таких підлітків 13-16, от для цих категорій, які закінчують школу, щоб вони чимось займались. Ну, дуже хочеться, тут планують тенісні столи поставити за грантові кошти. Ну, якби я думаю, що я буду там активну участь приймати в них.
Ми приїхали сюди, і нам кажуть, буде засідання ВПО, прийдіть, будь ласка. Я коли йшов, я навіть не розумів, що це таке. І пішло обговорення, щось створити нове дитячий майданчик чи ще щось. А в нас тут був кабінет реабілітації там. І він вже був наполовину зроблений. І я активно кажу, ну і я, і мій брат, давайте доробимо те, що є. У нас хватає грошей доробити кабінет реабілітації? Кажуть, хватає. І ми як наполегливо казали, давайте доробимо те, що є, бо туди вже вклались, і ми додаємо, і в нас, в принципі, вже буде кабінет реабілітації. І, в принципі, ми його реалізували.
І зараз працюють при.
Це як ну, дуже велика кількість людей сюди приходять. Просто тут такий ще момент у нас є, <laughs> знаєте, коли чоловіки кажуть, що сходи до психолога, він зразу, та я сам психолога що хоч навчу. Ще є такий стереотип, а ці кімнати, вони допомагають людям щось розказати про себе і якісь вирішити свої внутрішні питання. Коли ми приїхали, мені зараз важливо було перший рік, щоб я жив на виробництві, щоб все почало працювати, щоб всі знали, що робити, нова компанія, нові люди. Ну, дуже це обладнання дуже складно настраювалось, бо ми, щоб залізли в вагони, ми їх різали напополам станки і кидали. Ніхто там не думав про те, як їх будемо ставити. І перший рік ми прям жили на виробництві, щоб це все запустити. І зараз тут все нормально працює. <laughs> Хотілося б краще, але і так пойде. Якби нам багато не треба. Ми повинні через рік стати кращою компанією в Чернівцях, і все. Да, нам все найкраще, і все. Я вже як місцевий розмовляю. <laughs> Все найкраще, найкрутіший, забор найбільший. Брама, щоб як у хазяїна була. <laughs> Тут класне місце, тут класна логістика, дуже зручний заїзд фур. Основне наше направлення – це виготовлення сходів з граніту. Ми робимо підвіконники, каміни, підлоги. Ми перевезли 90% обладнання, щось ми поламали в дорозі. І навіть коли ми сюди приїхали, завдяки грантовій допомозі Перл, ми отримали ще один станок. Для мене це було відкриття, що хтось нам просто так і нам безкоштовно дали станок. Давайте я про Харків трошки розкажу. У нас там було роботи розписано на 2 роки вперед. Ми не знали, що таке там проблема з роботою. Ми там будували парки, великі об'єкти, і з роботою проблем не було. Коли ми сюди приїхали, нас тут ніхто не знав, але завдяки там рекламі, гарному інстаграму, Фейсбуку, нашій такій відповідальній роботи до мілочей, через півроку ми вже активно працювали. А через рік ми вже вийшли десь на половину обсягів до військових в Харкові.
Тому, в принципі, я скажу, що тут дуже гарний регіон для бізнесу, вообще відсутня конкуренція, від слова вообще відсутня. Тому я вважаю, що підприємцям потрібно їхати з східних регіонів сюди і працювати.